Усім привіт! І що ж, розбираємо додатковий функціонал для Pocket Option. Це розширення, яке додає функціонал з основних функцій. Це, е, по-перше, переноситься меню в праву сторону, щоб не закривати графік і було зручно. По-друге, можна гортати просто стрілочками і робити це в рази-рази швидше. Е, Також, як бачите, ось тут додається, це можна вимкнути, можна вимкнути вже за бажанням. Це ось тут вибираєте, вимикаєте, вмикаєте, як хочете. Це аби було зручно відслідковувати таймінги, це повторно прописується актив плюс дохідність. Е, Також міняється колір в залежності від дохідності, щоб нечайно не зайти там, де погано. Е, Що тут ще є по функціоналу? Це ті самі таймінги, можна фільтрувати собі O T S від офіційних котирувань, тобто хочете усі ставити, хочете лише O T S, хочете офіційні котирування, тобто без O T S. І тоді у вас в списку їх просто не буде. Е, Також є мобільна версія, ну цією функцією особисто я не користуюся, але ось це зручна функція, можна собі виділити, е, яка дохідність тебе в принципі цікавить. У мене стоїть сімдесят п'ять відсотків плюс, і все, що нижче, в мене просто не буде тут гортатися. Давайте ось так догортаю до нижчої дохідності, до сімдесяти п'яти відсотків, от, от сімдесят вісім і далі вже от йде нижче, бачите, просто не перемикається, зразу пригає на більшу дохідність. Якось так. Дуже зручно, рекомендую. Е, Також ділюся, як підключити, просто пишете на Moontrade, нам в Telegram, і я безкоштовно з вами поділюся даним розширенням. Усім профіту!